Наприкінці листопада до Миргородського міськрайвідділу міліції надійшло повідомлення. Телефонував молодик, водій таксі, на якого тількино напав клієнт безпосередньо під час виконання замовлення.
Він почав мені погрожувати вже на цьому же переїзді, погрожувати і підставив під ребро е, невідомий мені предмет. Ну, на мою думку, це був пістолет. Е, Ну, дев'яносто відсотків я скажу. Я проїхав, не повернув наліво, проїхав поворот, виходить, прямо. І, ну, як він казав мені, я їхав, їхав, короче, і стаємо ми на ручник, і він починає мене вже бити.
Правоохоронці зреагували миттєво.
Негайно було введено план-перехват, орієнтовані всі наряди державтоінспекції, орієнтовані сусідні міськрайоргани. Із працівників міліції Миргородського міськвідділу були створені мобільні групи та виставлені додаткові пости на виїздах із міста.
двадцять хвилин знадобилося міліціонерам, щоб знайти викрадене авто. Зловмисника у ньому вже не було, але шукали і його недовго.
Правопорушник, мешканець міста Полтава. Одружений, має малолітню доньку. За місцем роботи характеризується позитивно. двадцять п'ятого листопада цього року він посварився з дру-, з дружиною та приїхав до міста Миргород, де вживав алкогольні напої.
Нападнику за чинним кримінальним законодавством загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.